Людина, яка обіцяла перетворити Одеську область на курортний рай і зробити її щонайменш економічним гігантом, вирішила втекти з України. За часів губернаторства Саакашвілі завжди запевняв, що йому хтось заважає. Спочатку це був, звичайно, Коломойський, який потім виграв у Саакашвілі всі суди. За ним пішов Яценюк і нарешті в провальній роботі грузинського реформатора став винен сам президент. Між тим, за голосними заявами Саакашвілі треба шукати інших винних у розкраданні майна Одеської області та корупції на митниці. Отже, скільки коштуватиме Україні реформи Саакашвілі? Дивіться зараз.
Він був улюбленцем одеських маршрутників
Люди там есть, очень трудолюбивые, супер плодородная земля.
та грозою парканів на приватних пляжах.
Или вы сейчас это открываете добровольно, или бульдозер это сейчас откроет для людей.
Та, схоже, веселі грузинські часи на Одещині вже позаду, адже найексцентричніший губернатор України написав заяву про звільнення.
Мне это реально надоело. Я реально от этого устал.
Чим же запам'ятається Михайлу Саакашвілі за півтора року роботи і що залишиться області після його гучного керівництва? Найвідоміша обіцянка Міхо – ремонт багатостраждальної траси Одеса-Рені. Задля цього він навіть переїхав у армійську палатку, яку гордо називав тимчасовим кабінетом, і зарікся проводити тут наради та прийоми, доти не виділять всі необхідні для дороги кошти.
Не какой-то там эпатаж, это вызвано насущной необходимостью.
Однак це не допомогло. Незважаючи на виділення цілого мільярда гривень, реконструкцію не провели навіть на половині траси. До того ж, зробити її до кінця року нереально. Самі лише подивіться, в якому Одеса-Рені стані.
Такое впечатление, что задницей по камням чешешь.
Ще одна обіцянка Саакашвілі на днях розбилася вщент. Найбільш розпіарений ним центр адміністративних послуг в Одесі спромігся пропрацювати лише один рік і тепер припиняє роботу. У цьому, мовляв, винне корупційне законодавство.
Надо привести нос этих депутатов носом сюда ткнуть, по этой лестнице заставлять гонять.
Але найскандальнішою і водночас найнеприємнішою темою для Саакашвілі є благодійний фонд «На благо Одеси», створений на гроші крупних одеських бізнесменів. Фонд, як стверджують СМІ та народні депутати, виділяє чималі кошти на телевізійну рекламу, перельоти та банкети Міхо і його оточення. Керує фондом екс-консул Грузії та права рука губернатора Теймураз Нішніанідзе.
Это, это правильный выбор, я думаю.
Водночас Саакашвілі переконує, голий мов бубон.
Вы живете только на официальную зарплату.
Нет, я, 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 был, нет, я живу на своих сбережениях. Я смогу продержаться еще шесть месяцев.
При цьому наші кореспонденти знайшли розкішну п'ятикімнатну квартиру на Майдані Незалежності, в якій губернатор зупиняється під час відряджень у Київ. Чи належить вона йому, Міхо нам не зізнався.
А не хотите рассказать, откуда Когда будет прямой эфир?
Сам Саакашвілі свої промахи не визнає, натомість любить шукати ворогів, яких звинувачує у провалі всіх своїх суперпроєктів. За півтора роки він встиг поворогувати з усіма українськими важковаговиками – Коломойським, Аваковим, Яценюком. Коломойський навіть виграв у Саакашвілі суд про захист честі і гідності. Тепер у Міхо новий ворог – президент.
И я хочу сказать, меня так много еще никто в жизни не обманывал.
Політики розповідають, справи на Одещині не задалися, адже йому було не до губернаторства. Останнім часом Саакашвілі взагалі бував у Києві частіше, ніж в Одесі. А все через те, що йому замало губернаторського трону. Після фіаско партії Саакашвілі у рідній Грузії Міхо все одно хоче вийти на велику політичну сцену – українську.
До новых встреч. Спасибо.